У Лозівській громаді за вихідні трапилося 9 пожеж. Двоє з них в приватних будинках, в інших семи випадках палали балки та поля.
Суха рослинність горіла за межами міста Лозова, в СМТ Панютино, селище Домаха та СМТ Орілька. В селі Шатівка горіла літня кухня. Пожежу було ліквідовано до прибуття пожежного підрозділу. Горіння лазні на території приватного домоволодіння в місті Лозова. Причиною вище зазначених пожеж в домоволодіннях пов'язані з експлуатацією печі.
Вірогідно, пожежі в полях могли бути навмисними підпалами сухостою. Голова Лозівського осередку Українського товариства мисливців та рибалок Петро Зінченко зазначив, зараз це максимально небезпечно для потомства тварин та птахів, що мешкають в степах.
Сейчас фазан, куропатка, перепел начинают гнездиться. Идут кладки яиц, ну, в гнездах. Люди начинают палить, випалювати зайчата, випалювати балки, горять зайчата, горить кладка і все. Іде практически уничтожение птицы и дичи.
Для паліїв передбачене покарання, штрафи та навіть ув'язнення з конфіскацією майна.
Наголошуємо, що спалювання сухої трави, чагарників, сміття та іншої рослинності заборонено. Нагадуємо, що за самовільне випалювання рослинності або її залишків відповідно до статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено накладання штрафу на громадян від 3 до 6 тисяч гривень. А також під час воєнного стану в країні паліїв притягують до кримінальної відповідальності за статтею 113 Кримінального кодексу України, в якій передбачається покарання для порушника у вигляді позбавлення волі строком від 10 до 15 років з конфіскацією майна або без такої.
З порушниками, які навмисно чи випадково спричиняють пожежі в природі, борються і єгері, але складність в тому, щоб довести причетність до підпалу.
У нас 6 егерей. Егерские участки, территория разбита на 6 участков. За каждым егерем закреплено в пределах 10 тысяч гектар. Вот каждый день егерь объезжає участки і проверяє. Если, допустим, порушників зустрічаємо, ну, коли пишемо протоколи, якщо реально доказати.
Рятувальники, єгері та керівництво громади закликали жителів міста та округів обережно поводитися з вогнем та в жодному разі самостійно не підпалювати суху траву чи гілки.